Да, правильно? Я там, ну, я вам
Да, перше питання по землі. Надання дозволу на поділ земельної ділянки та розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки на території Миколаївської сільської ради, що належить до земель оборони. Це військова частина звернулася, у їх вони користуються 22 гектари, 22,2528, користуються земельною ділянкою кадастровим номером. Але на цій земельній ділянці розташовано дві військові частини. Вони хочуть поділити. Одна земельна ділянка буде 9,6, а одна 12,6.
А де це?
Городок.
А,
Там дві військові, їм треба розділити.
Ну, одні тут оце що.
Так.
Короче.
Ну.
А вони, в мене таке питання, ну так вони. Вони за воду платять чи ні?
Ну, счетчик там стоит.
Стоїть.
А он надо добро спитати,
Просто вони води там користуються капітально.
А де Женя?
Там платить частина і кафе.
Кафе не платить 100%.
Добрий день.
Є нам треба.
Ну да.
Що,
На 9. 9.
Опять ось він, на сьогодні.
Тоді Олександр Сергійович, Олександр Сергійович, дві хати туди
Можеш кадастровий. Ставити. Жи, ну йди
На всем месте.
Земельні ділянки.
кадастровий номер. Ну, попиши, тут небагато.
А військова частина там треба залити. Як городок.
22, давай я вирішу.
Як городок, тільки договор. По домам там платять вони по квартирним.
Ну, а кафе же?
Да. А?
А кафе?
Естественно.
Платить?
Да.
А договор не случайно на семилетнього описання?
Ні, там это, бережна.
Військова частина окремо платить, не дома домами, а військова частина платить за квартиру
І військова частина окремо буде платити.
Зараз.
Тому що договор тільки військова частина. Побачимо.
А вот этот Гелиос платит?
Есть.
Женя, откуда у нас вода йде в воїнську часть?
Хотіли послухати.
Що?
Откуда вона?
З
Водопровода.
Ні, ну от води, ну, а 7
водопроводу, который, ну, це, ну, синтоза.
А Гелиос платит за воду?
Естественно, вони йдуть як это.
Я задаю вопрос, вы как голова комиссии, я задал вопрос.
Надати дозвіл на поділ земель з кадастровим номером таким-то, да?
Військова частина чому не сплачувала кошти і чому не був заключений договір
От було довго.
Давайте проголосуємо.
Проголосуйте, будь ласка.
Давайте
Підписувався договор.
Хто за те, щоб надати дозвіл?
на розподіл ділянки воїнської частини.
Підписувати договір.
Дякую.
Що, Горба?
Це не заключали договор. Тобто це за попередній не заключали договор.
Та ніхто не заключив, я добрався до них, я поки знайшов, хто там вообще. 3 года шукав, ти
Що сплачували на лівий.
Просто за мусор, я знаю точно, вони платять. І реально платять.
Це который партія, ти имеешь в виду.
Це чеки, то, що на ліву.
Там дві воїнські части вообще. Одна.